Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Гроші. Гроші після якогось договору. Ось тут стріли в колчані. Це успішна якась виконана справа. Або, можливо, вам чимось посміхнеться вдача. Ось тут вогнище, це домашній очаг, а також сонечко. Коли є планета Сонце, це означає успіх. Вона найсильніша карта з усіх, що ми маємо. Ще раз, друзі, повторюємо. Договір, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів, гроші, успіх, сонечко та домашній очаг. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. І ще ось тут годинник, ретельне планування за часом. Або саме зараз час діяти. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій для знаку Стрілець. Другий розклад.
Знак Стрілець з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні наша камера балується. Будемо намагатися, щоб все було добре. Дивимось уважно, друзі. Ось тут качечка, домашнє господарство, а також покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає або допоможе. Ось тут кайдани. Вони кажуть про кріпкі, міцні сімейні стосунки або невеличкі розбірки в родині. Ось тут терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Ось такі поради у другому розкладі. А ми прямуємо далі на третій розклад. Подивимось, чим саме буде завершуватися тиждень для знаку Стрілець і що ви маєте робити. Іноді наші пасьянси допоможуть, наприклад, правильно спланувати. Ви щось вже думали про відпочинок, а у вас ще тут падають важливі справи. Саме тому звертайте на це увагу, коли щось плануєте. Третій розклад для знаку зодіака Стрілець.
Період з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сумна новина. Намагайтеся все перепровіряти те, що для вас важливе, для того, щоб ніде не зробити ніякі помилки. Ось тут покровительство вищих сил, а також переміна роду діяльності або додаткова робота. Зараз ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку зодіака Стрілець з двадцять четвертого по тридцяте червня застереженням Королева Пентаклів та порада карта Сила. Друзі, Королева Пентаклів – це може бути якась керівниця, котра вам запропонує роботу саме на даний період. Можливо, ця робота у вас затягнеться, наприклад, на все літо подальше, але ви собі запланували відпочинок, і саме тому порада полягає в тому, що будьте сильні і, наприклад, відмовтесь від цієї роботи для того, щоб провести час зі своєю родиною. Іноді так буває, наприклад, діти чекають відпустку, щоб батьки пішли в відпустку і їм приділяли багато часу, десь поїхали, десь відпочили. Це може бути і просто до бабусі на село, а може бути і якась мандрівка, те, що діти, наприклад, довго чекали. Саме так я бачу ось ці карти поради та застереження. Порада ще полягає в тому, що сила – це сила духу, котра вам допомагає зробити правильний вибір, коли у вас є декілька варіантів рішення. Наприклад, або їхати з родиною в відпустку, або йти на додаткову роботу. Всіх грошей не заробиш, а діти та родина буде вам дуже вдячна, якщо ви гарно проведете літо або якийсь свій відпустку, відпочинок.
Ось так, друзі. Я бажаю вам успіху, гарного літа. Дякую вам за підтримку, підписки, лайки та перегляди. Завжди запрошую на свій канал.